Вже цього літа ви можете заробити від 100 тисяч гривень. Є способи як з вкладеннями, так і без. Перший спосіб без вкладень: ви можете створити свій блог, інтернет-магазин, паблік і продавати там або певні товари, якщо це магазин, так, або послуги, якщо ви свій особистий блог з продажу якихось послуг ведете, або рекламу, якщо у вас тематична сторінка.
Ви можете створювати тематичні сторінки, продавати в них рекламу, або ви можете створювати інтернет-магазини свої і продавати в них певні товари, послуги. Все це ви можете просувати як рекламою, це тоді вже буде з вкладеннями, або можна навіть обійтися без цього. Ось, наприклад, ви бачите професійну панель цього профілю. Тут не було таргетованої реклами, я просуваю виключно за рахунок рілсів, альтернативного тексту і цільових хештегів. Це дозволяє вам хороші мати охоплення, звісно, не одразу, але якщо ви все правильно робите, то можна розраховувати на досить хороші результати.
Все про Instagram. У мене вже сотні відео на каналі про просування, ведення Instagram аккаунтів. Ви можете подивитися по підказці на моєму каналі. Або якщо хочете швидше з цим всім розбиратися, то звертайтеся за контактами в описі, проведемо з вами розбір профілю, як просувати, є різні способи, якщо треба видалити ботів в вашому аккаунті, якомусь вже готовому, можемо це зробити. Тому дивіться, що вам ближче, і якщо вам Instagram цікавий, то чудова можливість зараз. Другий спосіб – це телеграм-канали. Ви можете як купити готовий, так просувати свій з нуля, різні стратегії. Тут вже потрібні будуть вкладення, але знову ж таки воно того варте, ринок телеграму досить прибутковий.
Телеграм-канали вже потребують вкладень. Тут необхідно буде спочатку придбати канал або розкачати, і потім вже можна буде його добре монетизувати. Ось показую вам приклад просто каналу на одній з бірж, який приносить якраз 40, 50, може навіть 60 тисяч якісь місяці приносить, як заявляє продавець. В будь-якому випадку канал такого рівня, який ви можете купити за приблизно 100 тисяч, принесе вам перші кілька місяців вже 100 тисяч, а то й більше, і далі працюватиме в плюс. Тому можете придивитися. Я на каналі неодноразово розповідав про телеграм-канали, в мене є сітка своїх каналів, я також показував. І ви можете дійсно вкластися в цю справу і потім окупитися і йти далі працювати в плюс. В принципі, можна за літо дійсно відбити, якщо живий класний канал, правильно підібраний, як я розповідав, як я у закритому каналі даю певну інформацію. Ви можете знайти собі нормальне рішення, і він добре приноситиме вам. Далі ви зможете, власне, вже від цього рухатися.
Детальніше про Telegram також дивіться по підказці. Я багато на каналі вже розповідав різних способів, які сам використовую, ділився своїм досвідом багаторічним в цьому ринку. Третій спосіб заробітку – це крипта. Тут можна знову ж таки пробувати різні там активності, роздачі, отримувати безкоштовно певні якісь невеличкі суми. Тут не чекайте тут якихось заробітків хороших, їх не буде, якщо у вас не тисячі аккаунтів, а це вже серйозна дуже робота. А також ви можете вкладати свої гроші, які заробили на попередніх способах, які у вас просто вже є, І якщо ви будете з розумом розпоряджатися, а не накупати якісь мемкоїни, то в принципі можна заробляти на цьому. Я своїм досвідом ділився також на кінцевій заставці, переходьте і будемо з вами працювати над цим разом.